Його ім'я навіки вписано в історію української боротьби. У селі Підпечери провели в останню путь Романа Мохняка. У цивільному житті він був педагогом, держслужбовцем та депутатом, а після повномасштабного вторгнення окупантів став бійцем Збройних сил України. Загинув, рятуючи побратима на передовій. Як прощалися із полеглим захисником, бачила наша Тетяна Дадак.
Прикарпатці зустріли свого героя. Спершу у Тисмениці, де працював, а потім і у рідних Підпечерах, де народився. Роману Мохняку було сорок. Громадянську позицію проявив ще в юності, брав участь у Помаранчевій революції, а згодом був на Євромайдані в Києві.
Завжди підставляв своє плече для нас, завжди стримував своє слово, ніколи не скаржився, ніколи не, не жалівся, що йому щось там важко або тру... про свої труднощі ніколи не говорив. Завжди говорив про те, що все буде добре, тримаємося. І позитив, так, був дуже позитивною людиною. І він завжди залишиться в нашій пам'яті, в наших молитвах, в нашому серці.
За життя Роман встиг пройти шлях від вчителя до депутата Тисменицької районної ради.
Ми разом працювали колись, коли я був в адміністрації. Дуже серйозний, відповідальний, пунктуальний, справедливий чоловік був. Ні в чому ніколи не відказував у всіх роботах, які ми виконували. Перед тим, як ти він був у мене, вже я тут був старостою, він прийшов до мене, багато ми з ним говорили, радилися. І десь, десь він так був твердо переконаний, що я йду, бо я там потрібен.
Маючи бронь, Роман Мохняк приєднався до війська у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Потрапив у сто п'яту окрему бригаду і там отримав позивний «Ромашка». Воював на Сумському та Харківському напрямках, на посаді сержанта-командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Намагався всім допомогти, розрадити. Не було такої людини, кого би він не підтримав, не було такої справи, за яку би він не брався. І просто, ну, він безвідмовний, безвідмовний чоловік. І зараз він вже герой, побратим. Він, до речі, мав бронь, і він вирішив піти захищати нашу державу добровільно.
А ще Романа згадують як того, хто заради ближнього готовий віддати найдорожче. Саме так він отримав смертельне поранення.
Телефонував Його побратим, з яким вони в той день, коли їх поранили, були у бліндажі, він телефонував до сестри і сказав такі слова, що Ромчик фактично прикрив його собою, цьому побратиму дев'ятнадцять років, і він сказав, що Ромчик прикрив його собою, відповідно, зберіг йому, зберіг йому життя. Тому навіть з, з цього ми можемо зробити такий висновок, що він жив навіть скоріше не для себе, а жив для людей.
За життя Романа боролися медики, однак двадцять восьмого квітня серце військового зупинилося. В останню путь героя провели родина, друзі, колеги, односельчани та побратими. Полеглого захисника поховали на кладовищі у селі Підпечери.